Як ми можемо визначити, що правда, а що ні? І чи існує взагалі вона? Погляньте на два заголовки, які на перший погляд описують дещо відмінні події, що не обов'язково відбувались одночасно. Шокуюча інформація. Блогерка Пітятко – викрадачка людських душ, і нею керує світовий уряд. Відеофакт. Пітятко шокувала прихильників, оголивши плече на відпочинку в міському парку. А що було в оригінальному сюжеті?
Сьогодні ми гуляли парком та випадково зустріли Пітятко і вирішили запитати: скажіть, що ви робите зі своїми хейтерами?
Та нічого особливого, я просто викрадаю їх душі, бо мною керує світовий уряд. Так, обидві статті дещо відрізняються від оригінального сюжету. Але нас що цікавить? Хтось відображає правдиву інформацію, а інший ні? Не зовсім. Правда для кожного з них дійсно може бути своя. Вони щиро вірять у неї і готові переконувати інших. У них навіть є кілька чудових аргументів. На каналі ми часто обговорюємо суб'єктивний досвід чи сприйняття реальності. І, як ви вже знаєте, позбутися суб'єктивності в нашому повсякденному житті не завжди легко. А як щодо правди? Її об'єктивність теж не просто визначити. Ефект Рашьомона – феномен комунікативної дезорієнтації, який виникає в процесі пізнання через те, що в кожного своє бачення проблеми, викривлене суб'єктивністю. Його названо в честь фільму 1950 року, в якому, власне, вперше і було висвітлено. У фільмі показана загибель самурая з різних точок зору. Спочатку показують розповідь від однієї особи, і глядач вірить їй, а потім раптово з'являється протилежна думка іншого наратора, яка є такою ж правдоподібною. І знову, і знову. Наприкінці глядач уже не може точно визначити, хто каже правду і за яких умов насправді загинув самурай.
Hasta la vista, baby.
Коли ж виникає цей ефект у реальному житті? Очевидно, тоді, коли немає джерела, що підтвердило б, як усе було насправді. Не зафіксували камери спостереження, відсутні відео, фото, аудіо та інші матеріали, а висновки про події робляться на основі слів очевидців. Інша справа, що протиріччя у правді можуть виникати тоді, коли думкою людей цілих народів навіть маніпулюють, підставляючи начебто факти у виграшній для себе позиції. Це роблять недобросовісні ЗМІ, історики чи політики. Навіть якщо правдивість однієї зі сторін є беззаперечною, знайдуться очевидці, які стверджуватимуть, що у Львові їдять немовлят. Так, іноді ми ще й піддаємося цьому викривленню, коли робимо загальні висновки, базуючись на одиничних випадках.
Коли людина стверджує, що серед її знайомих ніхто не хворів на вітряну віспу протягом останніх 10 років, припускаємо, що це справді може бути правдою. Ну, уявімо, у цієї людини всього 30 знайомих, бо живе вона на хуторі і ніколи не виїжджає за його межі. Але якщо ця ж людина робить гучні висновки, що вірус зник, бо ніхто зі знайомих уже давно не хворів, це буде правдою? Для неї – так, для всього світу, очевидно, ні. І, думаю, це не тільки вітряної віспи стосується. Ми живемо в об'єктивній реальності, але дуже часто наш мозок домальовує деталі або навпаки щось важливе викреслює. Тому ми не можемо бути цілком певними у правдивості чиїхось переконань, чи навіть власних. І звідси постає немала проблема. А як нам довіряти показанням людей, які були, наприклад, свідками вбивств? Показавши одній групі людей відео жорстокого нападу, а іншій менш стресову подію, дослідники одного дуже відомого дослідження побачили різницю у запам'ятовуванні. Загалом учасники із стресової групи запам'ятали менше деталей побаченого. Окрім того, що на свідка якось може вплинути наявність стресового чинника, якщо очевидців декілька, то вони запам'ятають одну й ту ж подію, кожен по-своєму. Оскільки ми, люди, відтворюємо інформацію у зручний для себе спосіб. І чим більше часу пройшло з моменту події, тим менше деталей ми пам'ятаємо. Хто зна, чи справді я їла мурах у дитинстві?
Ні, лише мух.
Скільки тварин кожного виду Мойсей взяв на ковчег? Часто люди відповідають на це питання так, наче в ньому немає нічого дивного. Більшість із нас знає, що ковчег було побудовано Ноєм, але, почувши це питання, починає рахувати, пригадувати, вгадувати кількість тварин кожного виду. Це так зване нехтування знаннями, і ми іноді піддаємося його впливу. Пишіть в коментарях, ви почали рахувати чи одразу помітили, що щось не так в цій історії. Якщо одна і та ж інформація звучить часто, то ми вважаємо її істиною і переповідаємо іншим. Неправда поширюється, і ми дедалі більше в неї віримо. Багато хто був переконаний, ніби мозок використовує лише 10% власного потенціалу. І зараз мова не про тих людей, які справді не користуються мозком.
Которую мы сделали первый центр. За 20
Ми вірили в це твердження, бо воно часто звучало з вуст різних людей, і нам навіть на думку не спадало, що щось може бути не так. Та навіть в ситуаціях, коли ми володіємо якимись простими знаннями, наші переконання можуть похитнутися. Наприклад, у статті, опублікованій у журналі «Експериментальна психологія», було показано, наскільки люди легко піддаються ілюзорній правдивості.
У першій частині експерименту учасникам необхідно було оцінити твердження на предмет зацікавленості ними за шестибальною шкалою. Опісля дослідники повідомили, що частина стверджень правдиві, а деякі ні. Що отримали в результаті? Оцінюючи твердження на першому етапі, наприклад, сарі – національний чоловічий одяг у Шотландії, учасники, як правило, одразу думали, що це якась маячня. Та коли на другому етапі їм необхідно було оцінити правдивість цього ж твердження, вони задумувались, а чи маячня це? І частіше описували її як, ймовірно, неправдиву, замість точно неправдивої. Знаєте, це як на іспиті. Починаєш сумніватись у тому, в чому була впевненість. Але чим більше роздумуєш, тим більше віддаляєшся від першого варіанту, який видавався точно правильним. Коли ми запам'ятовуємо якусь подію, її інтерпретація проходить крізь такий собі фільтр того, що вже є в наявному досвіді. Тобто спогади накладаються на те, що ми намагаємось запам'ятати. І спотворюють це. Окрім того, індивідуальний досвід відіграє ключову роль. Ви можете приїхати зі своїм другом в Новоригань і розділитися. Він нікуди далі вокзалу не піде і зустрічатиме загалом метушливих людей. А ви прогуляєтеся центральною частиною, парком і познайомитеся з прекрасними милими особами. Наприкінці поїздки ви зустрінетеся і, скоріш за все, враження про місто будуть різними. Цілком імовірно, що ваш друг буде говорити, як все жахливо і взагалі тут проживають виключно неприємні люди. Не тому, що це справді так, а лише тому, що таким був його досвід. Так виглядало місто з його перспективи.
Це травмоване суспільство, яке тягне в себе різне гівно.
Уявімо ситуацію. В колективі з 15 осіб з'ясовується, що хтось крадькома бере чужу ковбасу зі спільного холодильника. 13 з них приходять до одностайного рішення, що це робить Івасик, креативний директор. На перший погляд усе очевидно. Більшість думає однаково, отже, правду знайдено і сумнівів немає. Але це хибна думка. Так, зазвичай люди покладаються на більшість і одностайність. Кандидатуру Івасика одразу підтримало, до прикладу, четверо осіб, а решта просто наслідували цю думку, не маючи альтернативного погляду. Тож навіть якщо більшість або і всі голосують за конкретного кандидата в крадії ковбаси, це не є ознакою істини, адже перші можуть помилятися або мати особисту упередженість. Тому одностайність буває корисною лише тоді, коли вона є надійною. Звісно, коли йде мова про підтримку якої-небудь реформи, що матиме позитивні наслідки для більшості громадян, одностайне рішення не здаватиметься чимось дивним. Але коли на вибори у президенти з величезним відривом перемагає диктатор, проти якого об'єктивно багато хто проти, і це фіксується, на це скоріше впливає інший фактор – корупція або фальсифікація, а не істинна одностайність. До слова, парадокс Абіліна описує ситуації, в яких окремий індивід піддається думці більшості, бо вважає, що його власна суперечить ідеям та цінностям більшої частини людей, а тому не висловлює незгоди.
І так може робити значна частина групи, що спотворюватиме реальний стан справ. Привіт, народ! Я сьогодні йду на вечірку, можете зацінити мій макіяж? Вау! Мені подобаються тіні, вони такого гарного кольору. Ну так, тобі дуже личить. Віри у щось недостатньо, щоб це вважалося правдою. Думка є істиною тільки тоді, коли вона відповідає незалежній реальності. Хоча, відповідно до теорії когерентності істини, думка буде вважатися такою, якщо вона відповідає загальній системі переконань. Але як нам знати, що ця система об'єктивна? На це частково дає відповідь прагматична теорія. Істина призводить до успіху. Тому успішне виконання якогось завдання – це показник істини. Ми не полетіли б у космос, якби не володіли істинною інформацією про те, як це зробити. Загалом феномен істини, обману і правди дуже складний та багатогранний. В різних ситуаціях та різних контекстах люди чинять по-різному і керуються власними мотивами. Тому, якщо вам здається, що людина каже неправду,
Коли здається, то треба що робити?
не зовсім. Просто проаналізуйте ситуацію. Можливо, це її точка зору і потрібно надати вагомі аргументи проти. Якщо ми будемо розмовляти, не піддаючись власним емоціям, наводити аргументи та вказувати на об'єктивні факти, то й до спільного розуміння буде значно легше дійти. Тому шукайте істину спільними зусиллями.